Сьогодні мова у нас піде про два коронаційні романи. Отож, вітаю! З вами Наталія Чайковська, українська письменниця, і сьогодні буду розповідати вам про два твори, які наразі готуються у світ у видавництві «NORA-DRUK». І ці два твори нагороджені дипломами міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова». Перший з цих творів роман Наталії Тисовської «Справа про чорну ропу» взагалі здобув першу премію цього конкурсу, а другий твір «Мовчазна згода», який написала я. Отож, поїхали. Спочатку розповім вам про твір Наталії Тисовської «Справа про чорну ропу». Авторка занурює нас у зовсім іншу епоху, і їй таки це вдається. Вдається, власне, і словесно, і передавши деталі, і передавши атмосферу. І, мабуть, таки спочатку, перш ніж перейти, власне, до сюжету, скажу, що певною мірою читалося трохи важко, оскільки Наталія Тисовська використовувала дуже багато таких забутих, невживаних нині нами слів, які певною мірою дуже гальмували читання, але свого роду, знаєте, як коли сюжет затягує, то уже звикаєш до манери подачі автора, до структури твору, до того, як, власне, автор не просто подає факти, а як він будує діалоги, до оцих різних моментів. І тоді, вже коли я розчиталася, мене ці слова певною мірою не дуже і відволікали, скажімо так. Отож, події відбуваються у Старому Самборі, і на дворі 1905 рік. Студент, молодий хлопець Орко Лінинський повертається з вакацій і на вокзалі стає свідком такої неприємної картини. Він бачить дівчину, яка зазнала, скажімо так, бачить дівчину, яка помирає з невідомих йому причин. Дивлячись на ту дівчину, він розуміє, що наче б вона йому видається знайомою, але зрештою все потрохи починає вже набирати шалених обертів, коли ввечері до родини Лінинських жандарми стукають у двері і звинувачують сестру цього хлопця, сестру Орко, яку звати Дара, звинувачують в тому, буцімто вона отруїла свою однокласницю. Зрештою, Орко спантеличений, і він розуміє, що для того, аби довести невинуватість своєї сестри, потрібно вказати, знайти, якимсь чином це все з'ясувати і, зрештою, встановити того, хто насправді причетний до цієї справи. Адже просто ну, в такому містечку тихому, де наче б і знаєте, нічого такого не відбувається. Стається такий прецедент, і він береться, власне, до справи. Далі події закручуються, як я вже казала на початку, ті моменти, які гальмували мене, та ті слова, якими авторка передавала нам і атмосферу, і діалоги, уже вони не надто мене спантеличували, оскільки сюжет затягнув, і, власне, це було насправді цікаве читання. Знаю, що багато читачів полюбляють, коли автори, пишучи про такі історичні якісь твори, які мають, або ж там романи, які мають історичне підґрунтя, або занурюються в іншу епоху, вони пророблюють просто шалену роботу і, власне, використовують дуже багато цих слів. Тому кому це насправді от цікаво, я думаю, ви реально отримаєте кайф від того. Мені було трохи важкувато, але, в принципі, це в цьому, мабуть, і є та колоритність якась твору, яскравість його, тому що він насправді авторка зуміла передати нам і показати атмосферу тодішнього часу. І, власне, цей твір «Справа про чорну ропу», він є першим твором, який започатковує, скажімо так, серію ретро-романів про вже агенцію Орко Лінинського, який буде розплутувати, я так розумію, що нас чекає дуже багато історій, які він буде розплутувати і знаходити зловмисників. Другий роман «Мовчазна згода», який написала я. Події в романі відбуваються у 1941 році в Києві, коли наша столиця була окупована нацистами, і Київ здригнувся від подій, які відбулися у Бабиному Яру. І шукаючи інформації про той час, я натрапила про ще одну трагедію, про яку нам, зрештою, не так багато і відомо. Трагедія Горіхової Діброви. Події розгортаються в психіатричній лікарні імені Павлова, і насправді я створила персонажів, яких не існувало, яких не було, тобто дві медсестри Клара і Ольга, але в творі присутні насправді ті історичні факти, ті моменти, які відбулися насправді. Мені, аби написати цей роман, довелося дуже багато перешукати інформації. Я зверталася до істориків і, зокрема, дуже вдячна Альберту Венгеру, кандидату історичних наук, який не просто мені підказував, а зрештою і вичитав цей роман, уже коли я його відправляла у видавництво, коли він був готовий.
Тому я таки гадаю, якимось певним чином мені вдалося наблизити читача, власне, до тих подій. Що ж це за події? Усім нам відомо методи, які використовували нацисти, очищуючи націю, очищуючи світ, вважаючи, що вони мають право це робити. І, зрештою, трагедія Горіхової Діброви – це трагедія людей, які мали проблеми з психічним здоров'ям і яких знищили, оскільки вони свого роду, як нацисти казали, загрожувачі расової чистоти. І, власне, спочатку було знищено психічно хворих євреїв, а тоді уже нацисти перейшли до решти пацієнтів. Персонажі, головні герої Клара і Ольга, які є медсестрами психіатричної лікарні імені Павлова, як я вже казала, вигадані мною, і кожна має якусь свою історію, але зрештою завдяки цим героїням я намагалася передати ті події, які відбувалися там всередині, тобто які відбувалися, що думали. Я насмілилась, скажімо так, уявити, що могли відчувати жінки, які зіткнулися з тим, що вони стали певною мірою причетними, а читаючи твір, ви зрозумієте, чому я так кажу, стали певною мірою причетними, власне, до знищення психічно хворих пацієнтів. Питання колаборації, питання совісті, питання добра і зла. Тут я зачепила тут ці моменти і, мабуть, таки мушу попередити, що твір непростий, твір дуже важкий. Попри те, що мої твори, як завжди процитую багатьох читачів, які кажуть, що мої твори написані легкою, простою мовою, але, знову ж таки, вони емоційно дуже непрості. Тому, мабуть, таке невеличке попередження, що твір буде читатися дуже важко. Але свого роду це ще одна сторінка нашої історії, яку ми певною мірою і не знали. Я не думаю, що так багато людей знало про трагедію Горіхової Діброви, яка насправді мала місце. Отож, якщо вам цікаво, забігайте на сайт видавництва «NORA-DRUK», замовляйте книжки або шукайте у книгарнях вашого міста. Сьогодні розповідала про дві коронаційні новинки. Дякую за увагу!